Пані послу України в США Оксані Маркаровій шукають заміну, пише видання «Вашингтон Пост». За їхніми даними, президент Володимир Зеленський планує звільнити дипломатку і вирішує, хто б міг її замінити. Розмови про це нібито почалися після скандалу з поїздкою Зеленського на оборонний завод в Пенсильванії. Республіканці тоді, нагадаю, обурилися візитом, який нібито організувала Маркарова, і назвали це підіграванням демократам. Тоді, нагадаю, передвиборча кампанія в цьому хиткому штаті була особливо гострою. Спікер Палати представників Майк Джонсон навіть закликав Володимира Зеленського негайно звільнити Маркарову, бо вона, за його словами, є заангажованою.
Ну, але МЗС і посольство України в Вашингтоні поки що кадрові рішення не коментували. Президент Володимир Зеленський на випади республіканців ще в вересні заявив, що такі призначення – це взагалі-то внутрішня справа України. Він обговорюватиме ці питання з українськими посадовцями, а не зі спікером Джонсоном. Однак після перемоги Дональда Трампа, схоже, позиція Маркарової стає під питанням. Адже, як пише видання Financial Times, її крісло вже запропонували екс-міністру закордонних справ Дмитру Кулебі. Утім, від цієї пропозиції, як пише видання, він відмовився.